Всім привіт, АгроТехСклад. Сьогодні знімаємо xingtai 244 L. Це моделька у нас нова. У 25-му році вона, так скажем, з'явилась на просторах. В 24-му їх замовив постачальник на заводі. От вони приїхали. Тут стоїть посилений 40-й міст, але при всьому цьому у нас залишається колія і коробка Сінтая стандартного. Але отакий от міст нам каже про те, що тут можна вже поставити лопату, тут можна поставити погрузчика, вили, щіточку невеличку. І, до речі, мене що дуже радує, тут стоїть нормальний акумулятор. Ну, щоб ви розуміли, 80 ампер стоїть на ДТЗ 24 і 35, а тут стоїть 77 ампер. Тобто це, ну, досить непогана комплектація. Передній міст реально потужний, питань до нього взагалі немає, редукторний, посилений, з 40-х тракторів. Можете на передній міст взагалі не сетувати, тобто він буде працювати, відпрацьовувати. Я думаю, що що-що, а міст зламається на цьому тракторі просто в останню чергу. Коробка, як я і казав, тут іде сінтаївська, тобто у нас гнучка муфта всередині стоїть, три передачі вперед, одна передача назад, повишені, поніжені перемикаються цим же важелем. Є під'єднання переднього приводу, є вал відбору потужності 540 обертів. На цих моделях іде комбінована приборна панель, повністю металевий капот і приборка теж металева, вірніше, ну, панель приборів приладів. Індикація вся у нас виведена під ліву руку, це клаксончик. Тут начебто він теж клацається, але по факту клаксон ось це. Так, сидіння. Є, до речі, забув сказати, є передні крила, вони в комплекті, вони примотані до сидіння. Сидіння тут зі шкірозамінника, поролон, плюс пружина, амортизація і є ці підлокотники. Так, по самій резині. Резина тут у нас 6,14 і 9,5 20. До речі, тут колія максимально розсувається до 1,20 м задня. Тут же можна більше розсунути. Задню розпорку мають крила, чого не було в попередніх моделях.
Я би поставив.
І два гідровихода. Ну, це стандартно, воно від загальної системи. Шестишліцевий вал, 540 обертів, працює одна швидкість. Причепний, як на шифінгах, дуже схожий. На шести болтах кріпиться. Дуже намертво, скажімо так. Так, значить, вони виходять в різних кольорах. Вони бувають червоні, отакий от капот червоно-сірий, потім жовто-сірий і зелено-сірий. Тобто, ну, діапазон непоганий, можна для себе щось вибрати спокійно, без проблем. До речі, забув сказати по оптиці. Оптика тут стоїть з додатковими ліхтарями, тобто по дві лінзи, і ледовське біле освітлення. Повністю металевий, тобто без пластика. От ця рішотка, вона металева. Витримає нормально камінчики і все таке інше для всіх, хто буде казати. Все окей. Значить, коштує 5150 доларів. Гарантія у нас По всій Україні працює. Доставка теж по всій Україні працює. Без передоплати, безкоштовно можемо будь-куди привезти. Для замовлення набирайте номер, який бачите на екрані. Будемо чекати ваших дзвінків. Пока-пока.